Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про українські козацькі човни «Чайка» та зробимо власноруч такий човен з пластиліну. І так розпочинаємо. Човен «Чайка» – це безпалубний веслово-вітрильний човен, що використовувався запорізькими козаками. Ці човни були як з вітрилами, так і без них. Першим винайшов і побудував чайки гетьман з міста Канева. Його звали Самійло Кішка. Він мріяв про справжній козацький флот, який би вільно плавав Чорним морем. У часи Запорізької Січі в понизі Дніпра росло багато могутніх дерев. Саме із них козаки і будували великі веслові човни. А ще козаки були винахідливими. Вони збирали траву очерет, висушували її та обшивали ним човни для плавучості. А чому ці човни називали чайками? Це, мабуть, тому, що вони, обшиті очеретом, зовні нагадували птахів, котрі, склавши крила, погойдувались на хвилях. Ці човни мали перевагу над морськими кораблями, тому що коли треба було змінити напрямок руху, гребці просто пересідали на лавах і вже за секунду гребли у зворотньому напрямку. Це тому, що задня і передня частина човна були однаково гострі. Свіжий вітер підгоняв багато козацьких чайок, і козаки швидко підпливали до ворожих міст. Там вони визволяли з полону українців і повертались додому на Січ. А перед нашою роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Називається вона човник. Робимо ручками ось такий човник. Пливе, пливе річкою зовсім новий, саморобний човник мій, паперовий. Я очей із човника не спускаю. Я йду по берегу і співаю. Пливи, пливи, човнику, за водою, подружися з хвилею голубою.
І так, малята, давайте робити з вами човен. Ми вже з вами знаємо, що його робили із дерева. Спочатку треба взяти коричневий пластилін і зробити ось такі довгі смужки, схожі на колоди. Беремо пластилін, відщіпуємо і розкочуємо. Вперед-назад. Зробили колоду і переносимо її на наше море. А море в нас буде ось такий синій фон. Це в нас буде дно. Ми беремо її і притискаємо ось так своїми рученятами. І робимо нібито балку. Потім беремо іншу, розподіляємо навпіл та прикріплюємо отак от. Справа та зліва. Натискаємо, щоб вийшло нібито балки. Потім беремо по одній і дивимось. Якщо вона довгенька, можна просто відщипнути. Відщипуємо та притискаємо. І так кожну до кінця. І в кінці робимо два весла. Беремо смужку і з однієї сторони ось так притискаємо, розплющуємо, щоб вийшло ось таке круглесеньке. І прикріплюємо праворуч та ліворуч. Ось так розплющуйте, щоб було трошки закруглене. Ось так. Ось такий в мене вийшов гарний козацький човен. Бажаю вам успіху і гарних козацьких човнів!